Вітаю вас, друзі! Перед вами мій перший 3D принтер від Creality Ender-3 V3-SE. Завдяки цьому принтеру я познайомився зі світом 3D друку і навчився друкувати. І саме завдяки цьому принтеру я немало надрукував корисних речей для військових напряму і через друкармію. І це останнє відео про даний принтер, тому що він дістанеться комусь із вас всього лише за 50 гривень. А як саме, дізнаємось пізніше. Тому дивимося це відео від початку і до кінця, і ми починаємо. Ender-3 V3-SE – це, мабуть, найпопулярніший принтер у Creality, і такий принтер чудово підійде для новачка. До речі, бачимо, він вже починає друкувати. А для потреб друк армії теж його нерідко купують. Трохи розповім про допрацювання даного принтера. Як бачите, під столиком у нас є силіконові проставочки, завдяки яким рівень столу гарно налаштований та відкалібрований. Бачимо ось такі маленькі упорчики, завдяки яким портал став трішечки жорсткішим, не дуже, але трішечки. Стандартне кріплення для філаменту я зняв і придбав додатково такі підставочки, на які ставиться котушечка. Зверху у нас встановлений ролик, через який проходить філамент. Також ми бачимо, що у нас є фільтр філаменту. Таку річ, я вважаю, потрібно ставити обов'язково. Давайте, до речі, подивимось, в якому він стані. О, як бачимо, друзі, він доволі таки брудненький. Тому, якщо не хочете, щоб це все було всередині хотенду, краще ставити такий фільтр. Встановлена кастомна система охолодження. На мою думку, саме так краще обдувається хотенд та модель. Стандартна кришка теж залишилась, вона буде в комплекті з принтером. Стандартну підкладку, яку я не раджу використовувати, я замінив на двосторонню PE підкладку. З цією підкладкою працювати значно комфортніше. В комплекті з 3D принтером ви отримаєте всі оригінальні запчастини, які були з ним в комплекті. Ось таку PE підкладку, вона є двосторонньою, з іншої сторони у нас така цікава фактура. Два вентилятори для обдуву хотенду, один для обдуву моделі. До речі, ось ці вентилятори на подвійних підшипниках. Два запасних сопла, одне латунне, інше з загартованої сталі. Також нове сопло вже встановлено перед зйомкою цього відео. Я замінив сопло на нове латунне. Також отримаєте 40-мм вентилятор для обдуву хотенду і ось такий перехідник. Завдяки цьому хотенд буде обдуватися значно краще. Цей вентилятор також на подвійних підшипниках. В комплекті також буде картка пам'яті, яка вже встановлена в 3D принтері, картридер, все оригінальне те, що йшло в комплекті.
Також ось таких купа запчастинок, вентилятори, які вже були в цьому принтері, просто в пакетику віддам, хай буде. Усього в нас було 6 3D принтерів від Creality Ender-3 V3-SE. Усі принтери друкували для потреб військових напряму або через друк армію. 5 принтерів ми вже продали. І за кошти, які ми отримали з продажу, ми придбали, трохи доклали і придбали ще один принтер від Bambulab модель P1S. І ми вирішили переходити на ці принтери, оскільки вони друкують швидше та якісніше, ніж принтери від Creality. Також не потрібно витрачати час на їх калібрування та налаштування. І тепер, друзі, переходимо до головного. А для того, щоб отримати цей 3D принтер, вам потрібно перейти за посиланням відео на Монобанку і задонатити 50 гривень. 50 гривень дорівнює один шанс отримати такий 3D принтер. 500 гривень буде дорівнювати 10 шансам, щоб отримати такий 3D принтер. Якщо ви донатите з картки Монобанк, то вам нічого додатково вказувати не потрібно. Якщо ви донатите з картки іншого банку, в коментарях до платежу вам потрібно вказати свої контактні дані, а саме номер мобільного телефону та і прізвище, ім'я. Результати розіграшу я опублікую в цю неділю 9 червня, і за допомогою сайту random.org ми дізнаємось, хто буде переможцем і хто отримає даний принтер. Усі кошти, які ми отримаємо з цього розіграшу, ми направимо на купівлю 3D принтера від Bambulab, які будуть, усі ці принтери будуть, звісно, друкувати для потреб військових, наприклад, для корпуси для джавелінів, для друк армії або для військових напряму. До нас нерідко надходять різні запити на друк якихось дуже важливих і корисних речей, яких не придбати, які можна тільки надрукувати. Тому, друзі, я вважаю, це чудова можливість отримати такий 3D принтер. Переходимо за посиланням в описі під відео. На цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. Слава Україні і до нових зустрічей!